Ми в четвер святкували Вознесіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який покинув землю, вознісся туди, звідки Він прийшов. Прийшов із неба і вознісся на небо. Перед тим, як піти на небо, Ісус Христос давав настанови своїм учням, як вони мають себе поводити, як вони мають жити, що вони мають робити тоді, коли Він залишить їх. І Христос дав не тільки настанови, але дав і заповідь одну, яка записана в Євангелії від Івана, 13 розділ із 33 вірша. Христос каже: «Мої дітоньки, недовго вже бути мені з вами. Ви шукати мене будете, але, як сказав я юдеям, куди я йду, туди ви прибути не можете. Та й вам говорю я тепер. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть один одного і ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Любіть один одного так, як я вас полюбив. Любити один одного ми маємо так, як Христос нас полюбив. І зачастую наша вся розуміння заповіді зводиться до того, що Христос віддав своє життя за учнів. І ми маємо готові бути, але це не прийдеться ніколи, ну і слава Богу. Але Христос віддав своє життя не тільки за учнів, а й за всіх людей, за кожного грішника. Христос помирав не тільки за своїх, а й за всіх людей, які живуть на землі. І Ісус Христос свою любов доказав на ділі. І ми, читаючи Євангелія, можемо спостерігати, як Ісус любив учнів, як проявлялася любов Ісуса Христа на своїх учнів. Перше, що мені прийшлося на думку, це в цьому самому 13 розділі Євангелія Івана, коли учні з Ісусом Христом зібралися вже на останню вечерю, Христос підпоясався, взяв води і вмив ноги своїм учням. Він принизив себе, унизився, будучи Богом, став рабом, виконав працю раба. І він казав їм: ви називаєте мене учитель і Господь, і правильно робите, я то і є. Але що я зробив для вас? Я зробив те, що з вас ніхто би не зробив, тому що це принизлива робота була. Але Христос це зробив.
Щоб якийсь професор чи міністр так поступив, ну не думаю, що він так поступив. Щоб сказав, навіть не ноги помити, а ви сидіть там за столом, а я буду вам прислуговувати. Навпаки буває, а так не буває. Але Христос це зробив, будучи Богом, але зробив це. Щоб виконати заповідь Господню, ми маємо бути готовими принизити себе, щоб возвисити брата чи сестру. Щоб брат чи сестра були возвишені. Хоча буває навпаки, ми хочемо, щоб нас хвалили. Одна сестра каже, не буду нічого робити, бо хтось щось зробить маленьке, її вже хвалять, а мені ніхто і спасіба не каже. Але це добре. Я завжди на це кажу, що якщо когось похвалили чи сказали дякую, то він вже отримав свою нагороду тут на землі. А якщо щось хтось зробив для Господа чи в ім'я Ісуса Христа, і не був помічений, ніхто йому навіть не сказав дякую, то Бог все бачить. І в Бога все помічено. І считай, що ми заробили ще одну перлину на той вінок, який Господь дасть на нашу голову, коли ми зустрінемося з Ним. А якщо нам подякували на землі, нас похвалили, ну все, вже ми свою нагороду отримали тут, за ту працю, що ми зробили. Любов Ісуса Христа до учнів проявляється і в тому, що Він заступався за своїх учнів. Пам'ятаєте, коли учні в суботу рвали колоски, розтирали і їли. І фарисеї сказали, що не годиться в суботу це робити. Христос їм сказав, ну міг Христос сказати, що все, я їм скажу, вони більше це робити не будуть. Але Христос це не сказав, Христос їх захистив. Каже, а як Давид узяв показні хліби і з'їв, це не слід було робити, але це зробив. І нічого, Бог дозволив йому це зробити. І Христос ще й наголосив, Син людський є господарем і суботи. Тобто Христос каже, я їм дозволяю, вони зо мною, і я їм дозволив. І це вони того робили. Я винен, хай буде в цьому, не вони. Христос захистився за них. Любити один одного значить заступатися друг за друга. Не винити один одного, а заступатися. Я пригадав одну історію, яка трапилась, мені було років 10 чи 12. Я в татової мами, бабки свої, пішов нарвати сливок. В неї сад був, і там багато сливок таких хороших. І мене послали нарвати сливок. Я нарвав ті сливки і пішов собі додому, як ні в чому не бувало. На другий день вранці мамі на полю там сусідка каже тої бабки, татової мами, що каже, ти знаєш, а твій син Там в сусіда, в Григорія, через одну хату жила моя бабка, ця сестра з п'ятдесятників була, що говорила моїй мамі. І далі цей чоловік, в нього був виноградник, і там було кілька вуликів, і обгорожено таким із соняшника цими патиками, так віровкою такий забор був зроблений. І поламав той забор і крав виноград. Ви знаєте, ми, діти, навіть боялися й близько до того забора підійти, бо там в нього вулики були, там бджоли покусають. А це каже, що він пішов і зробив. А вона каже, як так? А каже, він побачив, спитав мою свекруху, а вона каже, це тільки в Юстини рвав сливки, і це він і крав виноград. Моя мама в сльози, бо вона сказала голосно, всі чули там, всі почали вже, о, дивися, виховуєш тут дітей, як ідуть, крадуть, забори ламають. Мама в сльози, плаче. Але сестра одна побачила сльози, і мама таке, не плач, це неправда, не плач. Що вони там піймали його? Ні. Вони бачили, не бачили. А догадуватися це ще не все. Ми підемо вечором все вияснимо. І так до всіх там в бригаді сказала, ви поки не спішіть ще, бо це наклеп. Я піду вечором і ми подивимося і все узнаємо. Побачите, завтра виясниться, що це не так. Все затихло. Вона каже до мами, йдуть з роботи, вони попри нього йшли. Йдуть з роботи, а мама, ти каже до мами, йдемо, мама каже, ні, я не піду. Я не піду, я не хочу. Та каже, я таки піду. Пішла туди, каже до чоловіка, де це він тут ліс крав? Іди побачиш, приходить, а там не то, що один чоловік може, а п'ять можна залізти, так виламано того забора багато. А вона каже, це чого він таку дирку велику зробив? Як це він украсти гронку винограду і таку дирку велику зробив? Голову всунула туди, а там сусідський город і картопля, а там сліди від теляти. Казалося, що це теля отої жінки, що казала, що я злодій, той забор, як воно там, не знаю, зробило, воно було відв'язалося в саду прив'язане. І чи воно почухатися хотіло, чи а там соняшнення сухе таке. І той забор поламався. На другий день вона вже там всім сказала, що це неправда. Ну, звісно, що та сестра з п'ятдесятників попросила пробачення моїй мамі, але коли вона це розказувала, то вона так казала, щоб всі чули. А коли пробачення просила, то так тихенько, що ніхто не чув. Знаєте, хорошо, що ця сестра заступилася за маму. А так могло би це й не виявитися, так був би і я злодій, і мама би вважалася мама злодія. А так вона заступилася, вияснилося, і, слава Богу, вияснилося, що зовсім це було не так.
Любити так, як любив Христос, це значить заступатися за брата чи за сестру. Любов Ісуса Христа до учнів проявлялася, що Він любив їх більше, ніж своїх рідних. Коли Ісусу сказали: «Ось мати твоя і брати твої хотять з тобою говорити», Ісус Христос сказав: «Ось мої брати, ось моя мати, хто чинить волю Божу, той мені брат, мати і сестра». Христос любив тих, хто ходив за Ним, тих, хто слухався Його, тих, хто був з Ним більше, ніж своїх рідних. І ми маємо теж любити своїх рідних більше, любити брата і сестру більше, ніж своїх рідних. На жаль, буває, що і члени церкви сваряться зачастую за дітей. Хтось обідив дитину, не так щось сказав, чи там щось сказав дитині, і вже пішли образи. І буває так, що не говорять навіть. Хоча Слово Боже каже до вечора позбудьтеся гніву, щоб сонце не йшло в гніві. Але є, на жаль, такі випадки, що місяцями не говорять, бо якісь були образи там за дітей. Чи щоб не образити батьків, коли батьки не віруючі, бо якщо батьки віруючі, то їх треба любити більше за все. А якщо батьки не віруючі, і щоб їх не образити, роблять щось, що віруючим не слід робити. Був такий один випадок, я пам'ятаю, відлучали одного брата і сестру від церкви відлучали, що на догоду своїм батькам вони понесли дитину в православну церкву до батюшки, щоб його хрестити. А що тато з мамою сказали, що ми вас не будемо знати, як ви це не зробите, і ми говорити до вас не будемо, будемо ворогами на все життя. Ну, що нам лишалося робити? Ну, ворогом Богу для них було стати краще, ніж ворогом своїм рідним. Нелегко любити брата і сестру більше, ніж рідних, але треба. Ну, я не закликаю не любити батьків. Любити батьків – це є заповідь, шанувати батьків – це є заповідь теж Господа Ісуса Христа, і це перша заповідь з обітницею. Шанувати їх треба, але любити друг друга ми маємо більше, ніж них. Так само і друг друга більше дітей. Ну, здається, це неможливо, але це можливо. Коли діти щось зроблять погане, коли діти щось зроблять не так, то ми їх можемо насварити, можемо і шльопнути. Але коли сестра чи брат поступає щось не так, то ми маємо прощати. І це вже ми любимо, значить, більше брата, чим дітей. І це можна, і це можливо. Звісно, коли вони роблять гріх, то ми маємо підійти і сказати. Особисто, звісно, не розказати так, щоб всі чули.
Але підійти і особисто сказати, що це гріх. А якщо це не гріх, то ми маємо змовчати, розуміючи, що нам треба любити брата чи сестру більше, ніж своїх рідних. Любов Ісуса Христа до учнів проявлялася і в тому, що Він молився за своїх учнів. Особливо в 17 розділі Євангелія від Іоанна. Цей розділ відкриває нам, як Ісус молиться за своїх учнів. Там Він молиться, щоб вони були єдині, щоб в них була любов, якою Бог любить Сина Ісуса Христа, щоб в учнів була така сама любов, щоб Бог зберіг їх від світу, щоб учні бачили славу, що це значить, щоб вони були з Ним вічність і споглядали славу Його. Виконуючи заповіді Ісуса Христа, цю нову заповідь, яку Він дав, любити один одного, нам треба молитися друг за друга. Не тільки за свої нужди, не тільки за свої проблеми, а треба бачити нужди, проблеми братів і сестер і молитися в першу чергу за них, потім за себе. Також Христос і потішав своїх учнів. Христос каже, що хай серце ваше не тривожиться, я йду, щоб приготувати місце для вас. Я прийду і заберу вас, щоб де я, там і ви були зі мною. Не плачте, не переживайте, як мене не стане. Я ненадовго пішов, я йду, щоб вас забрати з собою, ви будете там, де я. Ви були зо мною тут на землі, ви будете зо мною там, в небі, в вічності. Не переживайте. Христос потішав таким чином своїх учнів, щоб вони не переживали, щоб їм не було важко. Тому і нам треба потішати один одного, втішати. Ще багато можна говорити про любов Ісуса Христа до своїх учнів, як вона проявлялася до учнів. І якщо Ісус Христос помер за грішників, то як Він любить своїх друзів? Як Він полюбив ворогів настільки, що віддав своє життя за нас, за ворогів, то як Він своїх друзів любить? Ну, людським розумом ми це не можемо збагнути. Це відкриється нам, коли ми вже будемо там у вічності, там ми вже це зрозуміємо, цю справжню любов Господа Ісуса Христа. Але тут, на землі, ми маємо розуміти, дивлячись на те, як поводився Ісус Христос зі своїми учнями, як Він переживав за них, як Він превозносив їх, як Він захищав їх.
І нам теж треба вважати один одного вищим за себе, заступатися один за одного, любити один одного більше за своїх рідних, молитися друг за друга, потішати друг друга. Тому що це заповідь Господа Ісуса Христа. Це не мої слова, це не слова чиїсь, а це слова, прямі слова нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Він сказав: нову заповідь даю вам, любіть один одного так, як я полюбив вас. І ми, як члени Церкви Христової, ми маємо любити один одного так, як Христос хоче, щоб ми любили. Я згадав один, як дід мені колись, мій дід Василь розказував, як один брат пішов у тюрму за пастора. Він був теж проповідником, але служителем він не міг бути, тому що в нього був другий брак. Він свою жінку лишив ще в молодості, коли був невіруючий, лишив свою дружину, оженився на другій, а потім так сталося, що чоловік тої другої одружився з його першою дружиною, але служителем вже він не міг бути. І коли прийшли тоді НКВДисти ще в зібрання і сказали, хто тут старший, він бігом швидко вибіг і сказав: я старший. Хоча він не був пастором, але він вибіг, заступився за свого пастора. І, звісно, йому сказали: слідуйте за мною. Він пішов, йому був суд, йому присудили. Не пам'ятаю, дід казав чи не казав, я вже не пам'ятаю, скільки років. І спочатку йому було дуже важко там. Спочатку його принижували всяко, з ним знущалися, щоб він відмовився від Ісуса Христа. Але це було недовго, це було якийсь рік. Потім на ту зону потрапив один, злочинець, але з цього міста чи з села, якого був цей чоловік, що заступився за пастора. І коли він його побачив, він розказав там тим в'язням, що цей чоловік сидить задурно. Він сидить, бо він заступився за іншого чоловіка, взяв вину на себе. І коли в'язні це почули, вони почали поважати його. І потім, коли вже і начальство це табору знали, що це він такий вчинок зробив, вони вже теж відчепилися від нього, навіть навпаки вже почали поважати його. І Бог його і там благословив за його вчинок. Коли ми будемо любити друг друга такою любов'ю, як Христос нас полюбив, то Господь буде нас благословляти. Це не буде даром. І як благословення ми отримуємо благословенну вічність від Господа. Будемо з Ним разом споглядати на Його славу. Тому Заступаємося друг за друга, умаляємося, любім друг друга більше, як своїх рідних, молімося один за одного і потішаймо одного. Знаєте, Господь сказав, що по цьому і пізнають нас, що ми учні Його, що ми послідовники Ісуса Христа, як ми будемо мати таку любов між собою. Ми хочемо часто, щоб ми відрізнялися трохи, щоб було видно, що ми віруючі люди, і десь одежу, хочемо щось надівати, а щось не надівати. Але Слово Боже не каже, що по тому нас будуть пізнавати, що ми учні Ісуса Христа, що ми послідовники Його, а по тому, як ми будемо мати любов, Його любов між собою. Якщо ми будемо любити один одного такою любов'ю, як Христос полюбив нас, як Христос любить нас і тепер, то дійсно люди, які будуть жити біля нас, вони будуть бачити, що ми є дружні люди, що ми люблячі, що ми не такі, як всі, що ми не шукаємо свого, а навпаки, хочемо, щоб брат чи сестра був вищий, що ми хочемо служити один одному, що ми хочемо так жити, щоб через нас прославилось ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава навіки. Амінь.